Кременчук, 22 травня, швидкі новини. Сьогодні Руський добровольчий корпус та Легіон Свобода Росії, що складаються з громадян Росії, розпочали операцію по звільненню території Білгородської області від режиму Путіна і створення певної смуги безпеки для України. Начальник головного управління розвідки генерал Буданов звернувся до російських військовослужбовців і закликав їх здаватися в полон зараз, тому що буде гірше. Високий представник ЄС Борель повідомив, що навчання українських пілотів на F-16 вже почалися, і незабаром Україна отримає і самі винищувачі. Машина, яка належить патріарху Кирилу, потрапила в ДТП в Москві. Чи був в автомобілі сам Кирил, невідомо. Кременчук отримав чергову гуманітарну допомогу від закордонних партнерів. Це два потужні генератори, нові розкладні ліжка та спальні мішки. Минулого тижня в Кременчуці народився 21 малюк, 12 хлопчиків та 9 дівчаток. Вітаємо батьків з народженням діточок. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Підписка і лайк.